Зараз середина у нас жовтня, почалися перші приморозки. Сьогодні, наприклад, зранку було мінус два. І так як уже погода трішки міняється, потрібно, мабуть, буде мені утеплювати вулики з бджолами. Передивилася відео. Багато хто з бджолярів вже утеплили, дехто говорить, що пізніше утеплює. Ну, кожен робить так, як вважає за потрібне. Я в цьому ділі новачок, тому я вирішила, що я все-таки підготую. Зараз все необхідне. І, по-перше, утеплю, по-друге, мабуть, ущільну рамки вже до зими. Передивлюся, як, як себе поводять бджоли. Ще деякі нюанси треба мені буде уточнити. Вдень сьогодні тепло, тому, можливо, сьогодні я цим і займуся.
Іде наступний мій підготовчий етап до утеплення вуликів. Взяла одіяло, от порізала його на такі кусочки, і тепер мені потрібно взяти, і я так вирішила, що я оці краї візьму і попрошиваю. Можливо, воно збережеться та буде ще й на той рік. Одіяло було таке на овчинці, зараз вам покажу з однієї сторони. Я думаю, що ну, це буде нормально, такі матрасики пошити. Ну, а там побачимо, що з цього вийде. Поки що я зробила тільки одне, зараз буду друге прошивати. Мені треба зробити шість таких матрасиків.
Так, значить, два вулика я вже утеплила. Зараз буду працювати з третім вуликом. Буду зараз тут їх утепляти. В цьому вулику вже халепа. Залізла миша і он геть мені трохи пошаткували вощину, ту, що тут була. Зараз спробую прийняти, а потім далі буду розбиратися, здвигати ці рамочки і положу сюди обов'язково від, від мишей щось, чи для мишей. В такому стані вони знаходяться зараз. Тепер я хочу поздвигати оці рамочки поближче і утеплити. Туди положила, там, положу туди від мишок всередину і поки що так буде. Ну, витягти до прикладу, звичайно.
Здвину там. Так. Здвину ближче. Здвину ближче. І цю здвину ближче. Раз, два. Ну і що у нас тут? І тут закритий мед. Їсти їм є що. Ставлю ближче. Два. Так. Тут хоч не поїжені, бо перша поїжена. Так. Чекай, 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 чекай. Ближче, ближче. Ближче поздвигаю. І так от. Трошки відкриті. Ближче. Так. А що ж я так зніму? А зніму я так. Ось так от. Два, один, три, чотири. Так. Все, тепер буду заложувати далі. Збоку. І вулик за заставною та сама проблема. Залізли миші. Ось прийняла. Поїли вощину. Зараз буду приймати тут і все вимітати, і ложити туди яди, а потім уже дивитися до бджіл, до це сюди. Так, <clears throat> приблизно <clears throat> зробила те, що хотіла. Значить, в оцих двох залізли миші. Оці два я ще не встигла утеплити.
Цей утеплила. Значить, ті два, де були миші, ті утеплила і там утеплила. Чого я ці не утеплила? Я не дошила два матрасики. Це раз. По-друге, по-друге, що хочу сказати, що, значить, тут я вже ущільнила, а тут ще треба і ущільнити, тому що в мене мій димар вже перегоріли ті дровцята, що були, а бджоли там якісь неправильні. Дошию вечором ще два матрасики. І якщо завтра буде <clears throat> нормальна погода, то утеплю їх завтра. Ось так, ось такі мої сьогоднішні клопоти були.